У Карпатському біосферному заповіднику розчищують протоки річки Тиса від аварійних гребель водозаборників. Ці штучні дамби колись звели місцеві дроворуби для сплавлення лісу. За століття вони замулилися і потрухли, тепер завдають шкоди природі та людям. Якої саме і чи багато таких споруд на гірських річках, розкаже Жанна Дучак.
Заготівля деревини – один із давніх промислів, яким займалися жителі гір протягом багатьох століть. Заготовляли деревину високо в горах і доставляли її донизу ріками. Саме ріки слугували головними транспортними шляхами. Як все відбувалося? На ріках споруджували ось такі греблі, місцеві їх називали ще гаті. Ці штучні споруди перекривали русло річки. За цей час місцеві складали тут деревину. Тоді відкривали шлюзи і стрімкий потік зносив деревину донизу.
Вони по-різному називаються: гребля, гать, кляузи. Вони були практично на кожному великому потоці. Тобто отут одна на річці, на тому потоці Білий, одна ще була, там є потік Тищора, це то по лугах. Були в Богдані, були у Квасному.
Особливо багато таких дамб споруджували в частині українських Карпат, які були тоді у складі Австро-Угорської імперії. Лише на Рахівщині їх було щонайменше 10.
Як ви розумієте, в ті часи доріг не було. Ось і річки лишалися, по суті, єдиним можливим варіантом для транспортування лісу на великій відстані. Але ж, ви знаєте, гірські річки, вони мілководні, кам'янисті, відповідно, просто так сплавити ліс річкою було неможливо. Для того і почали створювати оці гаті.
Будували їх із дерева, всередині заповнювали річковим каменем. Ці інженерні споруди могли накопичувати тисячі метрів кубічних води, якою транспортували ліс на сотні кілометрів. Людей, які сплавляли дерев'яні колоди, називали бокарашами. Всередині ХХ століття почала з'являтися важка техніка та будуватися дороги. І транспортування лісу річкою стало зовсім неактуальним. Останній сплав деревини по Тисі був зафіксований в 1956 році. Після втрати своїх економічних функцій дамби стали непотрібними і за ними перестали доглядати.
Повені приносять між собою величезну кількість каміння, повені приносять величезну кількість деревини, листя і багато іншого. Все це відбувається накопичування. Частина води проходить крізь дамбу, а частина води шукає собі інше місце, куди мов прийти. Вона починає підмивати берег, вона починає захоплювати дорогу.
Якщо таку греблю прорве, не дай Бог, значить, що нижче по течії, бо багато, ну, люди живуть більше біля річок.
Тобто руйнує їхній жит, забирає оселі, руйнує все підряд, забирає мости.
Старі гаті перешкоджають і вільній міграції риби, кажуть науковці, чим завдають неабиякої шкоди річковій екосистемі.
Під час періоду розмноження піднімаються у верхів'я, де відкладають ікру і де далі з них розвиваються мальки, які потім уже скочуються вниз по течії річки. І от, власне, ці штучні перешкоди, вони є дуже серйозною перешкодою для цих мігруючих видів риб.
Цьогоріч на території Карпатського біосферного заповідника на притоках річки Тиса прибрали три столітні аварійні дамби. Кошти на реалізацію проєкту надала голландська грантова організація European Open Rivers Program. Ось такий вигляд мала одна зі старих гребель. Споруда перетворилася на суміш трухлявої деревини з камінням і змінила русло річки. Вода зруйнувала важливу для місцевих жителів дорогу, що сполучала тутешні гірські села з полонинами.
І вона повністю перегнила і вона складала небезпеку.
Ця дорога, вона важлива як для місцевого господарювання, так для патрулювання, так і для служб охорони безпеки, протипожежної безпеки і такого іншого. І так само для комфорту місцевих громад. Полонинське господарювання – це не лише прогін овець і літування в полонині, це і постійні щотижневі відвідування тих вівчарів, підвезення їм продукції, звезення сирів і сиромолочної продукції. І це потребує, ну, такі, знаєте, трошки великих зусиль, якщо немає нормальної дороги.
Зараз працівники заповідника засаджують берега деревами, щоб укріпити та вберегти від розмивання. Одну з гребель на прохання місцевих науковці залишили. Споруда була зведена на річці Говерла у 80-х роках позаминулого століття. Неї гуцули сплавляли ліс аж до угорського міста Сольнок. Дамба добре збереглася. Її планують зробити туристичною атракцією краю.
Це наша історична пам'ятка, і вона досить дуже важлива для того, щоб зберегти, щоб майбутнє покоління бачило, як люди в давні часи, наші діди, прадіди працювали і яка це важка праця була.
Громаді треба чимось жити. Один із моментів – це туризм. І щоб сюди туриста заманити, це треба щось йому показати. Старі дамби, кляузи. Попробуємо зробити якийсь невеличкий музей на Боднарській громаді.
Процес очищення річок планують продовжити і поза межами заповідного фонду. Активісти вже звернулися до басейнових управлінь водних ресурсів із проханням надати списки аварійних штучних дамб, які потребують негайного розчищення. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.